двадцять четвертого жовтня відбулося засідання робочої групи з перейменування міста. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Сергій Резнік.
Визначилось із трьома назвами, які буде винесено на голосування серед мешканців громади: Новосамарськ, Самар, Новоселиця.
Офіційне голосування розпочнеться третього листопада і триватиме протягом місяця. А в місцевих пабліках вже проводять опитування з трьома варіантами назви. Думка мешканців розділилася. Так, в одному з телеграм-каналів лідирує назва Новосамарськ, в іншому – Новоселиця.
Ми вирішили провести власне опитування, тож зараз дізнаємося думку містян. Скажіть, будь ласка, свою думку стосовно перейменування Новомосковська.
Как-то я никогда не думала. Но если люди не против, то я не против.
Ну, вийшов закон і маємо перейменовувати. Залишилося три назви, які, серед яких потрібно буде обирати. Самар, Новоселиця і Новосамарськ. Яку з цих, з цих трьох назв ви підтримуєте?
Как последние два?
А, так, Самар, Новоселиця і Новосамарськ.
Ну, я бы оставила Новосамарск.
Чому?
Ну, как-то мне вот просто больше созвучно оно.
Обирають.
Новосамарськ.
А чому за Новосамарськ?
Ну, якось би і старе сохраняється трошечки, і Самарськ історична назва теж.
Ну, напевно, Новоселиця.
А чому?
Ну, близько до Новомосковська.
Моя думка, мабуть, Самар.
Чому?
Ну, мені подобається.
Мабуть, більше Самар.
Чому?
<laughs> Не розумію, це якось.
Мені Новосамарськ подобається, мама.
Ну, тобто, да, якщо люди, то новосамарці, а тут, тут я не розумію, як про самарці, да.
Самарці?
Мені більше подобається Самар.
Перше мені більше подобається.
Новосамарськ.
Да.
Чому?
Не знаю, Новомосковське якось і Новосамарське якось <laughs> підходить.
Дехто звик до старої назви та все ж намагається визначитися з новою.
Новосамарськ длинно, непривычно, Новоселиця. Ну, хай буде Новоселиця, теж не очень.
Ну, якщо чесно, мені... Я не хочу, щоб його переіменовували.
Чому?
Ну, не знаю, я вже привикла до Новомосковська.
А не асоціюється щось з Росією, з Москвою?
Ну, трохи є, але те, що я привикла, воно якось більше, як це правильно сказати. Ну, в общем, не хочу, щоб його переіменовували, або просто хай назвуть Новік і все.
Але ж зараз вийшов закон, вже ми маємо перейменувати, і зараз пройшло три назви, серед яких потрібно буде обрати.
Mm.
Новосамарськ, Новоселиця і Самар. Яку з цих обрали?
Ну, Самару, мабуть.
Чому?
Не знаю, більше подобається.
Для декого питання нової назви не цікаве.
Как по мне, так по барабану, честное слово.
Досі зустрічаються і ті, хто категорично проти будь-яких змін та перейменування.
Я за то, чтобы остался Новомосковск. И не надо заниматься дурью.
Але,
Я так считаю.
але ж це не, не, ніяк не пов'язуєте з Росією, з Москвою.
Не.
Однозначно Новомосковськ.
Нову ніяку, краще Новік хай буде, і все.
Жодна не, під, не підходить.
А чому?
Не подобається.
А яка взагалі подобається? Є якась, яка не ввійшла до...
Я взагалі проти перейменування під час війни, тому що в нас насправді війна. І під час війни це недоречно.
І ті, хто повністю підтримує якнайскорішу відмову від всього, що пов'язує нас з Росією.
Що ми маємо якомога більше а, ну, як, йти проти нашого ворога. І тому маємо змінити назву на більш, яка підходить нашому місту, і щоб вона як була якомога а, відсторонена від м, цієї ж Москви.
А яку назву підтримуєте?
А, ну, мені подобається назва Сам, ну, Самарець, Самара, якась таке було там назва, а також а, Новос, Новоселиця таке було. Ось мені такі назви подобаються.
Історики ж продовжують наполягати на поверненні історичної назви Самар. Євген Шульга пояснює, чому не Новоселиця чи Новосамарськ.
Формально то може бути і село Новоселівка, і місто Новоселиця, але знову ж таки є ще Новоселиця в Чернівецькій області. Це, це назва, так, її теж можна сказати, що це історична назва, але це назва, яка не є оригінальною. На відміну від назви Самар, яка є оригінальною, назва Новоселиця не оригінальна. Тобто вона з цього погляду гірше. Я, я прихильник назви Самар, і для мене саме з цього погляду всі інші назви гірші. Якщо просто говорити про окремі назви, ну я говорю про Новосамарськ. І, і зразу постає питання, а де Старосамарськ? А нема такого міста, і не було ніколи. Новосамар чи Новосамар. Хорошо, колись було Новосамар, ну зараз його нема, його двісті років нема. То навіщо ново, коли нема старого? Чи виходить, якщо ми викинемо нову, нову, виходить знову таки те саме Самар. А ски – це просто особливість російської топоніміки. У них або гради, або ськи. Тобто, якщо ми бачимо слово, яке закінчене ски, це швидше за все російський топонім. Новосамарськ – це той же самий Новомосковськ, замість Москви Самар. Те саме, виходить, що як російський конструкт, сконструйований на російський стиль, московський точніше, і воно знову залишається. Я розумію, що чому, чому в цьому проблема. У нас, за тим інформацією, що публікувалася на «Московській правді», тридцять процентів ті, що взяли участь в опитуванні, взагалі хотіли зберегти назву Новомосковськ. От на ці смаки ось цього населення І розраховані всі оці конструкції, щоб якимось чином догодити. тридцять відсотків населення – це великий електорат. Тобто історія стає жертвою політики. Коли в угоду сучасної політики, в угоді наступним виборам, значить, давайте от зробимо так, як ми робимо. Тобто історію викинемо, а спробуємо сконструювати щось таке нове краще. А воно виявляється і не нове, і не краще.
Звичайно ж, і варіант залишати назву Новомосковськ не розглядається.
Щодо Новомосковська, я писав в одному своєму матеріалі, що назва Новомосковськ для України, яка півтора року війни, така ж ганебна, як і назва Новогітлерівськ в Ізраїлі або Новостамбульськ в Вірменії. Уявіть собі, в Вірменії місто Новостамбульськ. Це при тому, що Туреччина не визнає, що вона чинила геноцид вірмен. Німеччина так хоч визнає, а Туреччина не визнає. І от уявіть собі, якби хтось сказав, що я хочу жити в городі Новостамбульське. Це ні в яку голову не лізе. А у нас це нормально. То що постає питання, що у нас в головах?
Як називатиметься місто, дізнаємося вже скоро. Про форму і порядок проведення голосування місцева влада обіцяє невдовзі повідомити.